Постанови. Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Prey. І так, продовжуємо рухатись далі. А це ще що за фігня?
You should have heeded the old man's warning.
Wait, how did you...
You march toward destruction.
Fuck your threats!
Do you really think you could have come this far on your own? I see the potential within you. That is why I have let you live. That is why I've been helping you.
I said fuck off, Keeper!
Keeper? <laughs>
Так, відчиняйте двері.
How little do you understand?
Дверцята мені.
Your female is safe with me. A glorious future awaits you both.
Е, що? Що за фігня? Так, що за магія? Ну, дякую ж, хоч це дали. Так, рухаємось далі. А це ще що?
As you can see, human, you have come far. But the prize you seek is still beyond your grasp. You will submit to me, and I will take you to her.
I don't want anything from you! I'll find her myself.
Very well.
Портали? Що? Що за фігня?
Decisions, decisions. The right doorway could take you to your female. The wrong one could eject you into the blackness of space. I would hate to see you come so far for so little.
А, мене замкнули. Чудово. А чому портали зникають?
The illuminated portal will take you to your precious female. All you need do is prove your worth.
А, ось він, один залишила. На самому верху. Так. Так, рухаємось далі. Треба знайти клавішу якусь. Це вона, мабуть. Так.
Так, стаємо сюди. Знову натискаємо. Тепер я наверху опинився. А, я зрозумів. Ось тут стати і натиснути на оцю клавішу. Ось так. Я тепер на іншому місці з'явився. Так, а тепер куди далі? О, я тепер опинився біля порталу. І що? Що за фігня?
Very good, human. You may proceed.
Пройти? А, ще один портал. Я відчуваю, що не все так просто буде на перший погляд. Так. О, набої.
I have kept my side of the bargain. You are that much closer to the one you seek.
А ще один портал. Ой, і скорпіонами цими мені ще заховалось. Так, і де воно? А, там. Нехай пій... Ось так тобі щеплення зробимо. А, ще один. Так, ховаємось. Ось так. А ще один. Так, давай підходь. Я тебе очікую. А, ще турель. Так, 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 так. Ах, треба турель вимкнути. От тільки де її можна вимкнути?
Так, турель я знищив, чудово. А, аптечку я підібрав. А, ще один. А, ще й скорпіони, чудово. А. Ха, і вони мене всі заразом гуртом завалили. Так. Ну, тримай. Ось так тобі, скорпіончику. Так. Ось так тобі, скорпіончику. А, ще турель ще заразом. Ось так я її знищив. Так, давайте зарядимо. Походу там двері я відчинив якісь. А, та дайте хоч спуститись спочатку, а, я, а потім воювати. Ось так. Дякую, вороне, що затримуєш їх. Ось так. Тут сховище, чудово. О, супер аптечка. Ще одне сховище. Чудово. А це обидва проходи. І ми вже тут. Скільки набоїв. О, ні. Гаразд. Ти там. А. Ось так. О, ні, ще цілі лі... літуни. А, що, що за... Ха. І знову гуртом мене завалили.
Так. А ну, ось так тобі. Ось так тобі. А, ти ще не лягаєш. А ну лягай спатоньки. Ой-ой-ой, це ще що за... І ще ці... Я не знаю, як їх назвати. Так, так. Бляха-муха, як вони. Та скільки в них цього здоров'я? Так. Ось так вам. Ось так вам. Зато завалив хоч одного. Ось. Ось так.
Such bravery, such determination. You continue to impress me, Domasi.
А ось і портал.
It hurts, Tommy. God, it hurts.
Where are you?
I'm so cold. I'm so scared.
Jen, thank God.
Tommy, I can't feel my legs. Help me. I'm so afraid.
Don't be scared. I'm getting us out of here, I promise.
Джен?
Oh my God!
Мама мія.
Tommy!
Що вони з нею зробили?
Away from me, Tommy! She wants me to kill you! I can't... I can't stop it! Tommy! God!
Що за фігня? Бляха-муха.
Так. Що за... Ці штуки, бляха-муха, лікують. Що за бос попався мені? Наполовину людина, наполовину не знаю що навіть сказати. Слів не можу підібрати.
Jen, fight it!
А, знищив хоч якусь. А вона все одно вилікувала. Зараза. Ох, як воно відкидує мене. Та, бляха-муха. Зараза. Що? Так, його треба знищити. Та давай. Лягай. Ну добре, що хоч якісь набої. Так. Бляха-муха. Та сідай уже. Все, зупинив.
Oh, Jen. My beautiful girl.
Send me to Uniqua, Tommy. I'm ready.
I can't. I've got to save you.
You can't save me, Tommy. You can only let me go. Please, Tommy. Let me go.
Мені шкода.
Oh.
Спочивай з миром.
Jen. I love you.
Emotion. It clouds your judgment.
Fuck you! Come out and fight me, you coward!
Such anger. Such hostility.
Так, набираю набоїв.
Such potential. I will teach you to harness it. I will make you immortal.
Immortal! You've taken away everything I had to live for! Enisi! I'm ready now!
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон, підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!